Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Москва може загасити світло по всій Україні, але не зможе знищити український дух. Путін думав, що зможе розділити трансатлантичну єдність, натомість він ще більше зблизив нас. Такими словами держсекретар США Ентоні Блінкен прокоментував атаки Росії на цивільну інфраструктуру та енергетичні об'єкти в Україні. Блінкен пообіцяв, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну. Тим часом Вашингтон продовжує обговорювати заяви лідера республіканської меншості у Палаті представників Конгресу Кевіна Маккарті, який може обійняти посаду спікера, якщо республіканська партія отримає більшість на проміжних виборах у листопаді. Цього тижня він заявив, що хоч Україна і дуже важлива, США не мають виписувати необмежених чеків, особливо зважаючи на державний борг самих Сполучених Штатів. Президент США Джо Байден розкритикував таку позицію і висловив упевненість, що підтримка для України буде продовжуватися.
Ви чули заяву республіканців, тож чи маєте ви засоби і волю продовжувати підтримувати Україну?
Yes, because if we support Ukraine, we're supporting all of Europe.
Так, бо коли ми підтримуємо Україну, ми підтримуємо всю Європу. Ми підтримуємо НАТО. Ви думаєте, що Путін хоче впоратися з Україною і це буде кінець? Я не розумію їхні погрози, що вони можуть бути змушені припинити фінансувати українців у війні проти жорстокого диктатора.
Заяви Маккарті цього тижня розкритикували окремі представники як демократичної, так і республіканської партії. Та через побоювання, що новий склад Конгресу може бути більш скептичним щодо подальшої допомоги для України, законодавці від обох партій вже нині ведуть переговори щодо нового пакету фінансування для України на суму 50 мільярдів доларів, який вони хочуть винести на голосування ще до того, як конгресмени нового скликання складуть присягу. Про це напередодні з посиланням на власні джерела повідомив телеканал NBC. Пізніше конгресман-демократ Джим Коста в інтерв'ю моїй колезі Наталці Пісні підтвердив, що такі розмови ведуться, і пояснив, чому важливо схвалити додаткове фінансування якомога швидше.
But we must keep it up, and that's why the negotiations of this next package are so critical, because of the urgency and the need.
Ми повинні продовжувати. Саме тому переговори щодо наступного пакету фінансування життєво важливі через нагальність і потребу.
And we don't know what's going to happen.
І ми не знаємо, що трапиться.
The elections in 18 days.
Вибори через 18 днів. Кевін Маккарті зробив заяви, які викликають занепокоєння.
And
Коли ми схвалювали минулий пакет фінансування 6 тижнів тому, у нас була потужна двопартійна підтримка.
And McCarthy has made statements that I'm concerned of.
І ми маємо зробити це ще раз, щоб продемонструвати нашу рішучість на Заході підтримувати Україну, особливо коли нині Росія у невигідній позиції.
And certainly we had a strong bipartisan package when we passed it some 6 weeks ago. And we need to do the same to once again demonstrate our resolve
Саме тому нам потрібно мати домовленість і цей пакет, щоб він був готовий до голосування, коли ми повернемось до роботи 14 листопада.
on the West for our support.
У Великій Британії набирає обертів боротьба за місце лідера консервативної партії, а відтак і крісла прем'єр-міністра після того, як Ліз Трасс подала у відставку, протримавшись при владі лише 45 днів. У п'ятницю одразу три високопосадовці партії висловили про свою підтримку Борису Джонсону. Чи має колишній прем'єр шанси повернутися до влади і чи матимуть внутрішні політичні перипетії вплив на британську підтримку України? Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Питання номер один для Британії нині: хто буде наступником Ліз Трасс і чи може це бути Борис Джонсон?
Можливо, навіть більше питання, чи зможе наступний прем'єр-міністр, глава уряду вирішити ті великі проблеми, які стоять перед країною. А що стосується особи, то вибір не аж такий вже великий, тому що консерватори, а йдеться саме про партійні вибори у межах парламентської фракції консервативної партії, тобто з-поміж 350 приблизно, трохи більше депутатів. Але ми знаємо вже, фактично двох-трьох фаворитів, які змагалися на попередніх виборах, змаганнях за посаду лідера партії не так давно. І це, зокрема, Ріші Сунак, який був на другому місці після Ліз Трасс минулого разу. Також Пенні Мордаунт, вона колись була міністром оборони, і також вона дуже помітна представниця урядової партії консерваторів. І партія хоче зробити дуже-дуже це швидко. Ще вчора, коли хтось говорив про можливість повернення колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона, це, можливо, сприйняли би як сміливий жарт, але сьогодні про це говорять щораз більше. І, зокрема, про це заявив дуже шанований багатьма міністр оборони Бен Воллес, який, послухайте, будь ласка, як він наголошує на важливості того, що саме Борис Джонсон був лідером консервативної партії, яка, коли вона перемогла 2019 року з великою перевагою. Отже, йдеться також і про легітимність. Будь ласка.
Without national security, there is no economic security, and I think that is important that whoever are the candidates make sure that they indicate that.
Без національної безпеки не буде і економічної безпеки. Я вважаю, що претенденти повинні про це заявляти.
But also at the same time, I have to recognize this is the mandate.
Але водночас я мушу визнати, що йдеться про наші повноваження.
Will be potentially our third prime minister since
Це буде вже наш третій прем'єр-міністр з часу виборів 2019 року.
That means we have to think about legitimacy,
Це означає, що нам треба дбати про легітимність. Це питання ставитиме громадськість.
and also about the next election. It's something that is raised
А також, хто зможе привести нас до перемоги, це завжди важливо для партії.
So at the moment, I would lean towards Boris Johnson still have some question marks around.
Отже, зараз я схиляюся до Бориса Джонсона.
Богдане, коли варто очікувати на остаточний список кандидатів і як швидко Британія отримає нового прем'єра?
Отже, претенденти повинні зібрати по принаймні 100 рекомендацій від своїх однопартійців, членів парламентської фракції консервативної партії. І зараз вже вважають, що оскільки у парламенті трохи більше 300 консерваторів, отже, претендентів, а згодом і кандидатів, буде, напевне, максимум 3, ймовірно, 2. Ми повинні знати імена до 2-ї години за лондонським часом у понеділок. Тобто це буде дуже швидко. Тоді упродовж наступного тижня відбудеться відбір. Є дуже великі сподівання серед консерваторів, що лідер буде швидко просуватися і, можливо, навіть інші претенденти, кандидати, скільки їх там буде, можливо, вони знімуть свою кандидатуру і вибори відбудуться ще швидше, без потреби голосування через інтернет членами партії консерваторів поза парламентом. Але в будь-якому випадку тут заплановано, що вже наступної п'ятниці ми будемо знати ім'я наступного лідера урядової консервативної партії Великої Британії, який автоматично отримає повноваження від короля Чарльза III право формувати уряд.
Богдане, питання, яке цікавить українців найбільше: чи вплине зміна керівництва, чи навіть сама політична турбулентність у Великій Британії на підтримку України?
Очевидно, що під час таких фактично перерв на вибори, на перепризначення міністрів, перепризначення, очевидно, глави уряду, в такі періоди певні механізми у парламенті, можливо, працюють повільніше, можливо, пробуксовують. Курс Британія змінювати не буде навіть у разі, якщо будуть взагалі загальні вибори, і навіть якщо прийде опозиція до влади, тому що вона також підтримує курс підтримки України. Але очевидно, що для стабільної, міцнішої підтримки потрібен стабільний уряд.
Богдане, буквально 40 секунд. Які глибинні причини цієї політичної кризи у Британії?
Багато коментаторів копають досить глибоко і сягають 2016 року і референдуму про вихід Британії з Європейського Союзу. Ідея Брекзиту, перетворення Великої Британії у такий вільноринковий рай, який позбавлений регуляції і обмежень, які буцімто накладав Європейський Союз. Ці обіцянки, дехто стверджував, популістські обіцянки розквіту Великої Британії після цього досі не справдилися. І зараз фактично знову Британія стоїть перед вибором. Чи це може бути Прем'єр-міністр, лідер-технократ, наприклад, Ріші Сунак, можливо, не такий яскравий, чи, можливо, консерватори повернуться до чогось яскравішого на зразок Бориса Джонсона, або є ще й третій варіант.
Дякую, Богдане. Будемо безумовно стежити за розвитком у Великій Британії. Нагадаю, що на зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Наступна наша історія про 15-річного киянина Володимира Сербу, який змушений був тікати з родиною від війни до Каліфорнії. Наприкінці березня хлопцю здавалося, що його життя тепер буде зовсім іншим і йому більше не вдасться займатися своїм улюбленим хокеєм. Проте, як виявилося, на юнака чекав теплий прийом у місцевій хокейній команді, розповідає Вікторія Бабінська.
Вова, як до нього звертаються партнери по команді, на ковзанах стоїть із 3 років. Він згадує, як батько, теж хокеїст, вчив його кататися на озері поруч із дачею за 40 кілометрів від рідного Києва. Там же, де в березні цього року родина Вови ховалася під час наступу російських військ.
У нас оставался бак 50 литров, это на все там, на зубы почистить, там, не знаю, в туалет сходить. Ну, в туалет можно брать из озера, например.
У нас залишався бак у 50 літрів. Це на все там, на зуби почистити, у туалет сходити.
Пить, есть,
У туалет можна брати з озера, наприклад, воду, пити, їсти, зварити щось.
сварить что-то. Газовый баллон был, с газом проблем не было, а вот новости посмотреть у меня был кнопочный телефон, так на нем радио было, так
Газовий балон був, тож з газом проблем не було. Новини подивитись ніяк. У мене був кнопковий телефон, так на ньому радіо було, слухали з нього, це вічний акумулятор. Хоч щось розуміли, що відбувається.
вечный аккумулятор.
Ми були в шістьох: мама, тато, ще друзі з Бучі приїхали, була родина, дівчинка та її батьки.
Что-то понимали, что происходит. У нас было 6 человек, мама, папа, еще друзья, с Бучи приехала семья, девочка и их ее родители.
Незабаром йому з мамою вдалося вибратися з країни, і вони прилетіли до родичів у Лос-Анджелес. Батько Вови, як військовозобов'язаний, залишити Україну не міг. Наслідуючи напуття батька не кидати хокей, син став ходити на тренування місцевої юнацької команди «Каліфорнія Хіт».
Came in very tense and very nervous.
Коли він прийшов на перше тренування, він дуже нервував, але невдовзі відчув себе як удома. У нас багато українських та російських сімей, тренер російськомовний. Він вийшов на лід, почав грати, і відтоді він частина команди.
Сам Вова сумує за Києвом та рідним стадіоном. Каже, що інтенсивність тренувань у Каліфорнії відрізняється від навантажень, до яких він звик в Україні.
Каток наш в Украине все равно более как дом считался мне уже. То что я на нем проводил за неделю, выходит
Все-таки навіть ковзанка наша в Україні більше як домівка вважалась, тому що я на ній проводив за тиждень, виходить, 12 годин.
12 часов.
Це багато часу, прямо як у школі.
Все хорошо, и по уровню вроде бы не сильно отстаю, так что проблем вроде бы нету.
Все добре, і за рівнем начебто не сильно відстаю. Проблем начебто немає. Команда добре прийняла, всі добре ставляться, і я до всіх намагаюсь добре ставитись.
Команда хорошо приняла, все хорошо относятся, и я ко всем стараюсь ко всем хорошо относиться.
Наприкінці травня, згадує Вова, відбулася його перша гра у складі нової команди. Зізнається, що той день запам'ятається на все життя. Тим паче, що він забив свій перший гол.
Він беззаперечно агресивний гравець, відмінно забиває. Цього сезону ми продовжимо тренуватися, і він стане відмінним хокеїстом.
Хокей у Каліфорнії – захоплення дороге. Бажаючи якось допомогти українській родині в цій ситуації, клуб і партнер не беруть з нього плату ні за тренування, ні за оренду льоду, яку зазвичай виплачують батьки учнів. Крім того, на платформі GoFundMe оголошено збір коштів на професійне екіпірування та поїздки хлопця на змагання. На сьогоднішній день із заявлених 15 тисяч доларів зібрано вже 8.
Он хороший парень и хочется помочь всем, которые дети хотят играть в хоккей, по возможности, неважно, это он приехал откуда, то есть.
Він хороший хлопець і хочеться допомогти всім дітям, які хочуть грати в хокей, незважаючи на те, звідки вони приїхали.
Крім хокею, як розповідає Вова, він захоплюється літаками, а у майбутньому мріє зайнятися будівництвом космічних ракет. Вікторія Бабінська, Євгенія Дюло, Голос Америки.
На сьогодні, за даними ООН, лише в країнах Європи перебуває 7 мільйонів 700 тисяч тимчасово переміщених осіб з України. Рятуючись від російських обстрілів, з України виїхали переважно жінки з дітьми. Як складається доля цих жінок і чи будуть вони повертатися в Україну? Моя колега Тетяна Ворожко спробувала розкрити цю тему у документальній стрічці про двох українок, які зараз перебувають у Болгарії. Фільм «Київ. Софія. Голлівуд» виходить на платформах Української служби «Голосу Америки» цієї суботи. Про його ідеї створення поговоримо з Тетяною Ворожко, яка гостя нашої студії сьогодні. Таню, привіт.
Вітаю.
Таню, перш ніж ми з тобою поговоримо, давай подивимося трейлер твоєї стрічки.
24-го прокинулася рано вранці, мене розбудила дитина, зайшла в кімнату, сказала, почалася війна.
Весь день 24 лютого я проплакала. Я просто, ну, це були такі емоції.
Ці дві українки, рятуючи своїх дітей від російських обстрілів, опинились у несподіваному місці. Тут, у болгарській столиці Софії, розташована найбільша у Східній Європі кіностудія, яка належить голлівудській компанії.
26 лютого ми розмістили оголошення. Всі, хто потребує допомоги і працює в кіноіндустрії, якщо ви шукаєте роботу, ми тут, щоб вітати вас.
Як склалася доля жінок на голлівудській кіностудії та що вони думають про повернення в Україну? Про одночасно типову та надзвичайну долю українок дивіться у фільмі Тетяни Ворожко «Київ. Софія. Голлівуд». Несподівана подорож українських біженок у суботу, 22 жовтня о 18 годині за київським часом.
Чудові зйомки, Таню. Розкажи, чому ця тема і чому Болгарія?
Ну, скажемо зразу, що завдання стояло зробити фільм про біженців, про біженок. І коли я думала над цією темою, то мені хотілося показати, тобто фільм виходить українською мовою, але я робила його спочатку англійською, він орієнтований в першу чергу на іноземну аудиторію. І коли говорять про біженців, завжди такі уявлення, що це люди, які живуть в наметах, що це люди, можливо, які не мають освіти, які є тягарем для суспільства. І мені хотілося показати спочатку, що українські біженки, і ми зараз маємо досить багато статистичних даних, що понад 70% мають вищу освіту, що навіть вище дуже часто, ніж місцеве населення, ніж навіть ті люди, які залишилися в Україні. Це люди, які інтегруються в суспільство, які знаходять роботу, вони працевлаштовуються, вони є корисними в тих країнах, в яких вони опиняються. Але це не є історією успіху. Тобто це є проблема, яка, я так дуже глибоко в душі сподівалася, що це буде найбільшою темою, яка стоятиме на порядку денному, коли я зроблю цей фільм, чи повернуться ці люди. Ну, на жаль, ми будемо піднімати цю тему трошки далі, коли закінчиться війна, але це величезна проблема буде для України, як цих людей, як цих жінок потім повернути до України, скільки з них повернеться.
Угу.
І було кілька ідей запропоновано, було кілька історій. І чому я обрала цю історію, саме цю історію? Ну, такі три основні причини. По-перше, ця історія, ця героїня, які в мене, вона є така досить репрезентативною. Тобто ці жінки з вищою освітою, як я їх хотіла, як я шукала, з хорошими, талановиті, з фахом, але з іншого боку, це само середовище, тобто ту роботу, яку вони знайшли в Голлівуді. Так, це голлівудська кінокомпанія, яка знаходиться в Болгарії.
Угу.
Тобто це є таке надзвичайне середовище, дуже цікаве. Сама ця кіностудія, вони належать голлівудській компанії, вона брала участь в понад 400 голлівудських фільмах. Тобто там дуже цікаво подивитися, це таке кіно про кіно.
Угу.
І останнє, в принципі, Болгарія, це такий теж був додатковий аргумент, тому що знімають багато фільмів, знімають багато сюжетів там про Польщу, про Німеччину. Болгарію не так багато. Коли ми там робили зйомки, то, в принципі, всі двері були відчинені, всі були дуже раділи, що ми приїхали зробити про них фільм, і казали, що про нас вважають, що ми такі дуже проросійські.
Угу.
І це є таке, тобто там є певний відсоток людей, які такі русофільські погляди, але з іншого боку, вони біженцям, люди допомагають біженцям, і є певна підтримка для біженців в Болгарії, і от так само показати, що це ж таки це є.
Серце кожного документального фільму – це його герої. Розкажи про своїх героїнь.
А в мене дві героїні, які, скажімо так, апелюють до, можливо, різної демографії, до різних прошарків. А перша героїня, яку я знаю досить давно, я з нею працювала на 1+1, власне, від неї я довідалася цю історію, про яку, в принципі, ніхто не знімав і не писав, ну, наскільки мені відомо.
Угу.
Ярослава Кузьменка, яка є вже такою досвідченою режисеркою.
Угу.
Вона працювала на ICTV, вона знімала Вона знімала серіали, і от, власне, вона опинилася на цій кіностудії, але оскільки вона не знає мови, і вона починала там з того, що вона, ну, чистила прибори, тобто вона виконувала фізичну працю, але там протягом часу їй вдалося все ж таки отримати якусь більш цікаву роботу.
Угу. Угу.
А інша героїня, і в неї донька підліток, вона трошки старша, інша героїня молодша, з маленькою дитиною, але вона сама з Донецька, тобто це вже другий раз, коли вона переїжджала, вона змушена бути біженкою, і в неї трошки по-іншому склалася історія на кіностудії, як саме, будь ласка, подивіться в кіно.
Угу. Тань, дуже очікуємо на твою стрічку. Я нагадаю, що гостею сьогодні була Тетяна Ворожко. Вона зняла документальну стрічку про жінок, українок, які працюють у Болгарії. Стрічка її завтра буде «Київ, Софія, Голлівуд». Виходить на українських платформах, платформах Української служби «Голосу Америки». Цієї суботи не пропустіть. Незвичний спосіб підтримати Україну знайшла артистка повітряного цирку у місті Денвер, Колорадо. Вона створила спеціальний номер, яким намагається привернути увагу американців до подій в Україні. На одному з виступів побували Світлана Престинська та Володимир Петрунів.
Артисти висловлюються кожен у свій спосіб. Художники малюють, танцюристи танцюють, музиканти створюють музику. Я прослухала багато пісень, і саме ця промовила до мене.
«Вставай» – пісня Олександра Ярмака, яку обрала для свого українського виступу одна із провідних виконавиць цирку «Еріал» Анастасія Тіміна. Вона допомагає їй передати глядачеві свій біль за батьківщину.
I loved her performance and I got emotional just watching
Мені дуже сподобався її номер. Я відчула сильні емоції, спостерігаючи за нею. Я не знаю мову і не розумію слова, але дуже розчулилась. Анастасія пояснила мені, про що пісня. Я думаю, дуже важливо продовжувати говорити про події в Україні. Спочатку це була провідна тема, але зараз люди почали забувати. Чудово, що вона це робить у такий незвичайний спосіб, адже це може привернути більше уваги. Вона ділиться своїми відчуттями за допомогою музики та своїх рухів.
the music, but also through her movement.
Рідні та друзі Анастасії живуть у Харкові. Вона намагається підтримувати з ними постійний контакт.
I was born in Kharkiv, Ukraine.
Я народилася у Харкові. До Сполучених Штатів ми переїхали, коли мені було 7 років. Більшість моєї родини досі живе у Харкові. Ми намагаємося щодня спілкуватись. Я прокидаюся і намагаюся зателефонувати сім'ї і друзям, щоб дізнатися, чи вони в порядку. Вони мені розповідають про вибухи, яка будівля збереглась, яка ні. Останній раз, коли я не так давно була у Харкові, ми гуляли містом, фотографувалися на фоні будівель, яких зараз уже немає.
Photos in front of some of the buildings, which are now no longer there.
До команди цирку Анастасія приєдналась понад 6 років тому. Для неї це робота мрія. Директорка пишається Анастасією та вважає її однією з найталановитіших жінок за 24 роки існування цього колективу.
She is a stunning performer, as you can see, and she trains really hard and is always pushing the envelope of what she can do and express.
Вона фантастична виконавиця. Вона дуже старанно тренується і завжди дивиться на свої номери у перспективі.
I feel is extremely important right now, mostly because it comes so truly from who she is as someone who was born and spent her childhood in Ukraine, and her family is still there.
Її виступи надзвичайно важливі зараз, адже вона людина, яка народилась і виросла в Україні. Світ швидко забуває про подібні події, завжди з'являються інші новини. А це перетворилося на триваючу кризу.
And the world forgets quickly about what's happening.
Я пишаюся Анастасією, адже вона відкриває свою душу у цьому прекрасному та потужному виступі.
There's just some of the news story next. And this is an ongoing crisis, basically.
Анастасія також власноруч зробила та подарувала всім колегам браслети з українською символікою. За мету поставила собі постійно розповідати американцям про події в Україні.
I get questions often, and people are willing to listen because I do have a lot of information as far as what's happening, and sometimes the day-to-day gets lost because not everything is always broadcast here.
Мене часто питають, і люди готові слухати, тому що я маю багато інформації про події в Україні. Тут не завжди в новинах показують усі щоденні деталі, і я можу заповнити прогалини. Мої виступи, мої рухи – це мій спосіб спілкування.
So I'm able to fill in those gaps.
Я відчувала, що мушу зробити цей номер.
So this is my form of communication.
Я хочу, щоб люди пам'ятали, що війна досі триває, і триває вже дуже довго.
It's meant to be a reminder to stay present, to stay aware, and to not forget what's happening globally, because we are a global society now.
Це нагадування не бути байдужим і не забувати про те, що відбувається у світі, адже ми глобальне суспільство.
А для себе Анастасія мріє знову відвідати рідний Харків та вірить у перемогу. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів для «Голосу Америки», Денвер, Колорадо.
Арлінгтонський національний цвинтар на околицях Вашингтона – це місце вшанування пам'яті полеглих американських військових. На кладовищі також поховані два президенти США. У наші дні тут щодня відбувається до 30 поховань. Цвинтар постійно розростається і з часом на ньому не залишиться місця. Вирішувати цю проблему та взялися вже зараз. Як американці ховають своїх військових, розповість Катерина Лісунова.
Арлінгтонський національний цвинтар розташований у штаті Вірджинія, по іншу сторону від американської столиці, міста Вашингтон. Його заснували під час громадянської війни у 1864 році. Місце стало обов'язковою точкою офіційних візитів закордонних президентів, зокрема українських. На кладовищі поховані американські військові, політичні діячі, президенти, астронавти та інші відомі особи. Нині цвинтар нараховує 400 тисяч поховань. Це не лише історична пам'ятка, але й діюче кладовище.
Це деякі речі, які залишилися на згадку після поховальної служби: згорнутий прапор та гільзи для салюту з 21 пострілу.
21 постріл салюту в багатьох країнах визнається як найвища пошана. Ветеран берегової охорони Другої світової війни Джозеф Діфеліс був похоронений з військовими почестями на Арлінгтонському кладовищі у 2016 році. Нині територія меморіального кладовища майже заповнена. Для сучасних американських воєнних героїв залишається усе менше місця.
Наша свобода, яку ми сприймаємо як належне, це вони її захистили, і вони заслуговують на гідне вшанування.
Цвинтарем опікується Міністерство оборони США. З його території видно Капітолій та Пентагон. Від початку заснування і до сьогодні територію розширяли 6 разів. Нині на його північній частині триває сьомий процес розширення. Вартість проекту – 420 мільйонів доларів, але ціна може зрости.
This expansion will add an additional 80,000 burial opportunities
У результаті розширення з'явиться 80 тисяч додаткових місць поховання, які будуть розділені у три способи.
One-third will be traditional casketed in-ground remains. One-third will be cremated in-ground remains.
Одну третину займатимуть традиційні поховання у трунах, друга буде для кремованих останків у землі, а третя для кремованих, розташованих на землі.
One-third will be above-ground cremated about 3 different ways. One-third will be traditional casketed in-ground remains. One-third will be cremated in-ground remains. One-third.
Однак навіть після цього розширення Арлінгтонський цвинтар досягне свого максимуму вже у 2060-х роках. Сьогодні у Сполучених Штатах 2 мільйони діючих військових та ветеранів. Загиблі під час бойових дій, колишні військовополонені, військовослужбовці зі срібною зіркою та іншими нагородами мають пріоритет для поховання на меморіальній території. Але Арлінгтон не єдиний варіант для поховання військових у Сполучених Штатах.
The National Cemetery Agency runs 155 VA-run cemeteries, while the military transitions ceremonial troops pouring
Національне агентство з питань кладовищ має в управлінні 155 військових цвинтарів, тож вони можуть використовувати їх та відсилати туди церемоніальну варту.
already existing.
Між тим, захисники довкілля закликають до проведення так званих екологічних поховань.
Be part of our organization. You do not have to embalm the individual.
Вам не потрібно бальзамувати людину, щоб не було ризику розповсюдження будь-яких токсичних речовин, зокрема через систему водопостачання.
You don't have to introduce any kind of possible toxic substances into the body or to the water system diffusion. They would be placed in something biodegradable, like a biodegradable pine box or a mushroom shroud.
Тіло поміщають у щось, що розкладається природнім біологічним шляхом, як от біотруна або спеціальна плащаниця.
They would be placed directly in the earth without an outer burial container, so no requirement concrete creation.
Людину кладуть прямо в землю без нічого, що залишає по собі залишки, як то бетон.
Представники Арлінгтонського кладовища повідомили «Голосу Америки», що дотримуються усіх екологічних стандартів, як на чинній території, так і під час розширення. Але в Сполучених Штатах вже зростає запит на зелені поховання. Каліфорнія є одним із штатів, де легалізували компостування людини. Поховання кремованих останків у біорозкладних урнах вже доступні також і у Арлінгтоні. Але поки що це не поширена практика.
Останнє таке поховання було у 2013 році, як я пам'ятаю. Наразі є 4 останки, які знаходяться в секції 27, в частині екологічних поховань. Якщо попит на такі поховання зросте, для цього точно буде місце.
Управління у справах ветеранів виділило ділянки на трьох нових кладовищах для екологічних поховань. Вони очікують на схвалення Конгресу.
У багатьох випадках маркування локацій зеленими похованнями майже відсутні. І ми маємо гарантувати, що кожне місце поховання буде належним чином позначено та ідентифіковано. Тому ми працюємо над отриманням цих дозволів.
Донна Діфеліс вважає, що вшанування американських солдатів може бути екологічно чистим.
Чим більшим буде запит, тим більше ймовірність, що цей варіант вкоріниться.
У наші дні на Арлінгтонському національному кладовищі щодня відбувається до 30 традиційних похоронів. Очікується, що робота з розширення цвинтаря триватиме до початку 2028 року. Катерина Лісунова, Вероніка Балдерас Іглесіас, Костянтин Голубчик. Голос Америки, Вашингтон.
І це все на сьогодні. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Приєднуйтесь також до наших сторінок у соцмережах Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. На все добре, мирних вам вихідних. Побачимося наступного тижня. Па-па.